Доброго дня! Сьогодні ми будемо тейпувати шию. Ця аплікація буде відноситися і як до терапевтичної, так і до естетичної, бо шия – це основа гарного обличчя. Але перед тим, як перейти до тейпування, я вам хочу розказати про протипоказання, бо це важливо. Ми не тейпуємо при онкологічних захворюваннях, особливо там злоякісні пухлини. Не тейпуємо при гострих інфекційних станах, високій температурі. Не тейпуємо при гнійничкових висипах або будь-яких травмах шкіри. Порізи, опіки, все, що порушує шкірний покров, ми не тейпуємо. Протипокази до лімфодренажних аплікацій – це тромбоз, тромбофлебіт, теж не тейпуємо. Далі, алергічні реакції. На тейпи теж бувають алергічні реакції. У мене було кілька таких випадків у моїй практиці. Як вона виглядає? Вона виглядає або як гнійничкова сип, або такі як папулки. Тейп часто під тейпом шкіра свербить. Але це може бути подразнення пропріорецепторів, коли вони подразнені, вони теж дають такий зуд, або алергічна реакція. І треба трошечки підірвати тейп і подивитися, що там коїться на шкірі. Це просто зуд або алергічна реакція. Якщо це алергічна реакція, ви побачили якийсь висип, ви одразу ж знімаєте тейп та пропиваєте якийсь сорбент. Шкіру можна змазати пантенолом або будь-яким заспокійливим засобом. Як же наносити тейп на шкіру? Її спочатку потрібно підготувати. Вона має бути чиста та бажано продезінфікувати будь-яким засобом. Його краще пшикнути на ручку та розтерти по шкірі. І зняти. І тепер можна тейпувати. Якщо ви тейпуєте чоловіків, а вони такі мохнаті, то краще їх поголити. Поголити можна машинкою, обережно станочком або навіть ножицями. Ви берете і отак зрізаєте, зрізаєте, зрізаєте максимально волосечко з тієї ділянки, яку вам треба протейпувати. Ну, наприклад, руку або колінку, або навіть спину, коли у чоловіків достатньо багато волосся на спині, необхідно його видалити. Бо коли тейп накладається на волосся, по-перше, він буде чіпляти це волосся і його підсмикувати, а по-друге, він недостатньо сильно приклеїться і не дасть того ефекту, який нам необхіден. Якщо на шкірі є родинка, то її краще заклеїти. Зараз покажу, як. Ось наш тейпик.
І нам необхідно заклеїти ділянку, де є висяча родинка або родинка, яка вас якось напружує. Тобто вона така не плоскенька, не просто забарвлення шкіри, а якась цікава. Бувають родинки з такими шкірочками якимось. От все, що ви не хочете травмувати, ви це заклеюєте. Берете маленький шматочок або серветки, або спонжичка, підкладаєте на цю родинку і далі проклеюєте тейп як необхідно. Все. І у вас ця родинка не буде травмуватися тейпом і особливо не травмується, коли його будуть знімати. А як знімати тейп? Тейп знімають дуже обережно, ніяк пластир, не хш. Знімають ось так, паралельно шкірі, наче тейпом по тейпу проводять. І ось цю ділянку підтримують, наче хочуть витягти шкіру з-під тейпу. Ось так обережно, обережно знімають. Також тейп, якщо це дитина і їй боляче, або у вас дуже чутлива шкіра і вам неприємно знімати тейпи, тейп можна просочити олією. Ніколи, ні в якому разі не знімайте мокрі тейпи, не знімайте після душу, бо ви знімете шкіру разом з тейпом. Тейп не реагує на воду, він не розмочується. У мене дуже багато клієнтів, хоч я це і повторюю, але вони роблять цю помилку. Вони вважають, що якщо вони підуть в душ, розмочать там тейп, він легко зніметься. Але ні, вони більше розмочують шкіру, епітелій свій, і потім знімають тейп разом з верхньою частиною шкіри. Так робити не можна. Тейп знімається або на суху, або ви його олією просто промащуєте. Не обов'язково брати косметичну олію. Соняшникова, оливкова, ну яка вдома є, яку не шкода, бо вам просто треба зняти тейп. Ви просочуєте його. Клей, він олієрозчинний, він одразу розчиняється під олією. І все, і воно дуже легко знімається. Також є спеціальний спрей для зняття тейпів. Для дітей я би його не використовувала, бо в нього такий аромат діхлофосу, такий ядрений, дуже ядрений аромат. Тому його краще використовувати тільки для дорослих, у кого дуже чутлива шкіра. А ще є такий спрей, який посилює фіксацію тейпа.
Його можна брати, якщо є активне потовиділення. Взагалі тейпи шикарно носяться 3, 4, 5 днів. У мене деякі клієнти їх по тижню носять, але це неправильно. Але деякі вважають, що якщо він подовше поносить, він краще відпрацює. Ні, так не треба робити. Від 3 до 5 діб ось так достатньо. Але якщо є дуже активне потовиділення, то тейп швидше злітає. Інколи в мене є кілька клієнтів, ось за всю мою практику це десь 3-4 людини, у кого дуже сильне потовиділення, і яким вистачає тейпування буквально на один день, і все, і тейп просто злітає. Так от, для таких людей є спеціальні тейпи-фіксатори, вони як клей, приклеюють тейп. І тоді, коли ви накладаєте тейп, ви спочатку пшикаєте цей засіб і поверх нього приклеюєте тейп. І якщо там раптом ви бачите, що тейп підсатується, загортається, кілька пшиків приклали, і він добре так схопився. Єдине, що там і руки приклеюються, то треба обережненько. Цей тейп, ось цей спрей, він не пахучий, його можна використовувати і для дітей, бо, наприклад, коли у діточок, наприклад, псевдоплоскостопія, я вам розкажу більш детально про що таке взагалі псевдоплоскостопість. Але якщо треба клеїти стопи, а у дітей вони такі більш вологі, то теж можна ось цим спреєм користуватися. І так, почнемо тейпування шиї. Зараз дуже багато людей з напруженою шиєю. І якщо у вас німіють ручки, якщо ви відчуваєте напруження ось тут, якщо тут прям жилочки відніються, то це напруження сходових м'язів. І вам необхідно їх розслабити. По-перше, обов'язково їх промніть, прогладьте, масаж підвищить ефективність, повитягуйте їх. І далі почнемо тейпувати. Спочатку ми відміряємо від зони за вушком до підмишки тейпик. В мене вийшло 1, 2, 3, 4, в мене вийшло 25 см. І мені потрібно буде дві таких полосочки.
Відрізаю. Ось, дві полосочки по 25. Тепер мені кожну полосочку треба розрізати навпів. Отримала я 4 полосочки довжиною 25 см та шириною 2,5 см. Взагалі-то мені знадобиться тільки 3. Одну відкладемо. Тепер ці три полосочки ми розрізаємо ще навпіл. Нам потрібно 6 тонесеньких стрічок. Одразу можна закруглити краєчки. Дуже люблю цю аплікацію і через те, що вона гарно розслаблює сходові м'язи, вона може зняти заніміння з рук, бо у нас під сходовими м'язами проходить плечове нервове сплетіння, тому напруження в шиї, напруження ось тут так заворот плечей, він так впливає на роботу рук. Інколи люди навіть плутають проблеми з серцем, бо є таке, що якщо німіє ліва рука, то це питання з серцем. Але це може бути зачасту, це частіше всього, якраз перетискання плечового нервового сплетіння. Плечове нервове сплетіння проходить якраз між першим і другим сходовим м'язом. І так, в нас 6 ось таких полосочок. Я розстібну рубашку. Нам потрібно розтягнути ці м'язи. Анатомія цих м'язів, вони кріпляться ось тут біля вушка і йдуть ось сюди під ключичку. Так ми і будемо тейпувати. Спочатку відриваємо тейп, відриваємо якір, це перші 1,5-2 см. І наклеїмо за вушком. Зручніше буде робити біля дзеркала, без жодного натяжіння ми проводимо цей тейп ось сюди, там, де в нас ключичка, яка біля плеча, ось сюди, ось так. Обов'язково, коли ви наклеїли тейп, вам потрібно його активувати, вам потрібно його прогладити. Другий тейп. Ви не заходите на перший, не перехрещуєте їх, ви біля нього тейпуєте, витягуєте максимально шию. Якщо вам незручно на собі це робити, можете робити на комусь з домашніх.
Аплікація реально дуже класна. Ще в моїй практиці було, що напруження цих м'язів давало невралгію і давало біль біля вуха. І людина ходила до лору, шукала там проблему, а виявилося, це сходові м'язи. Боліло ось тут за вушком, прям прострілювало їй. Коли ми клеїмо третю полосочку, яка йде ближче до обличчя, ми ось так повертаємо для того, щоб максимально ось тут зону розтягнути. Ось. І тепер нам потрібно так само проклеїти другу сторону. І так, друга сторона. Цікавий нюанс з приводу тейпування шиї. Тут дуже тоненька шкіра, і якщо у вас зазвичай немає висипів, я би її не дезінфікувала. Просто чиста шия, чиста шкіра. Для того, щоб трошечки зберегти ліпідного шару, щоб не було подразнення, щоб ви тейп не знімали з тоненьким шаром шкіри. Це такий лайфхак для тейпування дітей і для того, щоб було найменше травмування при знятті. Але якщо шкіра товста і якщо на ній там бувають якісь висипи, то тоді обов'язково треба дезінфікувати. І так, нахилили голову, витягли ось цю сторону і провели без натяжіння до плечика. Беремо другу стрічку, біля вушка, не заходимо стрічку на стрічку. Так, і третя. Третя в нас буде ось тут біля кута молодості, тому нам треба трошечки посунути обличчя. Можете подивитися, щоб вони були симетричні. Угу. Тут в мене ця, можна їх переклеювати. Тут краще, знаєте, переклеїти, ніж проклеїти неправильно. Будь ласочка, не бійтеся цього.
Якщо у вас склалася наче складочка на тейпі, його ось так посуньте і обов'язково розрівняйте її. Так, ось, гарно, рівно. І ось так ми ходимо 3 дні, прогладили, активували клей. Взагалі клей схоплюється через 30 хвилин. Через 30 хвилин вже дуже міцна аплікація, тому бажано впродовж 30 хвилин там не надягати джинси чи активно щось не робити для того, щоб аплікація зафіксувалася. Цю аплікацію, будь ласка, зробіть мені в домашньому завданні або на собі, або на когось з домашніх. І ще я вам хочу показати аплікацію на грудинно-ключично-соскоподібний м'яз. Коли цей м'яз напружений, по-перше, він здавлює щитоподібну залозу. По-друге, він заважає нормальному лімфодренажу обличчя. Так у нас йде лімфочка, приходить до околовушних лімфовузлів, потім переходить сюди, тут у нас під грудинно-ключично-соскоподібним лімфовузлики, і йде вниз до полої вени. І якщо в нас ось цей м'яз напружений, то в нас немає ось тут кута молодості, він такий запливший і набрякає обличчя. А з терапевтичних цілей це коли є запаморочення, коли тошнить, коли є ком в горлі, тоді тейпуються ось ці м'язи грудинно-ключично-соскоподібного. І так, відміряємо тейп від ділянки за вушком до ключички. В мене вийшло 18 см. Розрізаю його навпіл. Закругляю краєчки з однієї сторони, а потім розрізаю до серединки ще на два тейпика. Роблю у-тейп, ластівкін хвіст. І так само з другою стрічкою. Закругляю одні краєчки, потім розрізаю навпів до серединки. Бо зверху у нас у цього м'язу одне кріплення, а знизу біля ключички два кріплення. Знімаю якір Витягую грудинно-ключично-соскоподібний м'яз. Робіть або на домашніх, або біля дзеркала, щоб подивитися, як ви його витягнули. Ось тут біля вушка намацайте соскоподібний відросток, де кріпиться ось цей м'яз. Придивіться, будь ласочка, якщо він у вас напружений, вам буде складно затейпувати, особливо якщо є набряк. Ось мочка вуха, за мочкою вуха десь на сантиметр в сторону і назад по діагональки. Ось тут соскоподібний відросток. І ми накладаємо туди наш якір. І ведемо тейп по грудинно-ключично-соскоподібному м'язу. Далі, коли ми дійшли до ніжок, провели одну ніжку без натяжіння по м'язу і другу ніжку без натяжіння по м'язу. І так само робимо з другим тейпом. Витягли максимально цей м'яз, намацали соскоподібний відросток, приклеїли якір, проводимо без натяжіння. Далі, коли ми дійшли до ніжок, провели одну ніжку, вона кріпиться прямо до кута ключиці. Потім другу ніжку. З різницею 5-7 мм між ними до сантиметра. Якщо раптом, ось у мене, бачите, вони на різних рівнях. Якщо раптом у вас так, не лякайтеся, бо в мене дійсно один м'яз такий більш товстенький, інший м'яз ось цей більш такий худенький, тоненький. І через це ось є така асиметрія. Якщо просто хочеться, щоб було естетично гарно, тут можна з цієї сторони трошечки підрізати. Але на ефективність, те, що вони на різних рівнях, це ніяк не впливає. З приводу аплікацій по шиї. А інколи буває, що вони відпрацьовують дуже швидко. Як спочатку буде незвично, походіть, будь ласка, так день. Якщо ви в якийсь момент відчуєте стяжку, то це означає, що аплікація вже відпрацювала і її можна знімати. Дійсно, аплікації на шиї, вони через 1-3 дні можуть вже зніматися.
Тут більше по відчуттях, бо в мене інколи було таке, що аплікацію я собі робила на сходові м'язи і шикарно її носила 3 дні. І мені було так класно, я відчувала класне наповнення обличчя, поліпшення кровообігу. Дуже мені сподобалася ця аплікація. Потім на наступний раз, коли я зробила цю аплікацію, вона відпрацювала неймовірно швидко. Спочатку мені таки, нормально було, а потім я йду по вулиці і прям відчуваю, як в мене стягується шкіра. Це означає, що вже подовжилися м'язи і можна знімати цю аплікацію. Так само і по грудинно-ключично-соскоподібному м'язу. Якщо ви будете відчувати стяжку через якийсь час, не одразу, одразу ви наклеїли і пропріорецептори зараз будуть реагувати і будуть не розуміти, що взагалі відбувається. Тому треба спочатку трошки звикнути, а потім вже через день відчувати, а як воно мені. Ці дві аплікації у вас в домашньому завданні. Виконуйте.